Всім привіт! На сьогоднішнє відео мене надихнула Женя, це підписниця, учасниця нашої групи, активна вайбер-спільноти нашої. На днях вона звернулася до мене з питанням в допомозі їй щодо формування одного з сортиків, одного з кущиків її. Ось, але ключовим <laughs> в нашій з нею такій переписці було те, що вона сказала, що я теоретично розумію, що мій кущик росте неправильно, що треба з цим щось робити, але мені шкода. І е, аналізуючи оці ось звернення, які до мене впродовж моїх оцих років заняття пеларгонією вже надходили, я розумію, що дійсно для багатьох це проблема наважитись і обрізати пеларгонію, тобто її прищипнути або зняти з неї живець. Багато хто, от, спостерігаючи таку ось картину, так багато листочків, вже наче така крупна рослинка, як же можна її зрізати на пень, це ж просто катастрофа, треба буде знову чекати дуже довго і тому подібне. Але насправді це зовсім не так. Якщо ви хочете добитись гарного ефекту, шикарного пишного кущика на кілька точок росту, а кожна точка росту – це відповідно і суцвіття. Тобто, якщо у вас буде одна гілочка, у вас тут буде одне суцвіття. Якщо у вас їх буде п'ять, найбільш ймовірно, у вас їх буде п'ять, а то шість, сім і більше. Тому що деякі сорти можуть одночасно на одній гілочці по кілька суцвіть розпускати. Тобто, чим більше гілочок, чим краще кущиться ваша рослинка, тим це сприятиме пишнішому цвітінню. У мене є відео на каналі щодо формування живців. Я вставлю фотографію обов'язково. Там я більш детально зупинялася на тому, чи взагалі варто деякі сорти формувати, тому що не всім потрібне формування. І, будь ласка, якщо ви новачок, перегляньте те відео, тому що там я показую кущики, якісь конкретні рослини, так, і розповідаю, що оцей ось кущик от такого плану не потрібно формувати, а такі ось потрібно, розказую, яким чином. Але там, здається, якщо не помиляюсь, тому що я те відео <laughs> давно не переглядала, там, здається, була в основному лише теорія, тобто щодо того, як треба чинити на прикладі деяких рослин. Сьогодні ж з вами ми конкретно будемо формувати дві цих рослинки. Це, можна сказати, вже стартери, тобто підрощені живці. Це ось у мене Ягершус Фалей, це в мене рослинка моя, вкорінена вона була у мене десь, мабуть, у вересні, щось такого плану. Вона в мене росте дуже в поганому торфі, ну, такий не надто гарний має вигляд, в принципі, тому що поганий субстрат. Але для початку я хочу її сформувати, але ще потім буду її пересаджувати і поясню пізніше трошки чому. І моя новиночка – це T S Mouline Rouge. Вона до мене Такі ось. Вона до мене потрапила, ну, доволі недавно, здається, може з місяць тому приблизно, подарунком в стаканчику невеличка. І ось ми вже доросли до горщика об'ємом нуль цілих сім десятих літра. Вона вже так гарненько підросла в висоту, але продовжує навіть під гарним світлом. Бачите, світло дуже гарне, гарна зона. І більшість її, скажімо так, колег, які були отримані в той же період, гарно розкущились уже. Вона ж продовжує рости однією паличкою. Тобто я роблю висновок, що їй потрібна допомога у формуванні. В даних випадках я буду не прищіпувати, а знімати живці з цих рослин. І, можливо, не тому, що мені так потрібні живці, наприклад, той же Ягершус Фалей, так, а тому, що зрізати тут для того, щоб гарно сформувати кущик, потрібно досить багато. Давайте зараз кожну рослинку конкретно з вами роздивимось. Так, що ж, почнемо. Давайте Ягершус Фалей. Так, він вже такий доволі крупний. Тут горщик, мабуть, одна літра. Перед обрізкою, особливо на пень, завжди гарно просушуйте субстрат. Ну, скажімо так, не обов'язково прямо зовсім до хрусту його сушити, особливо якщо ви плануєте залишати трошки листочків. Наприклад, якщо у вас кущик є отакий, ось ви хочете зрізати отак, і у вас ще залишаться листочки, тоді можна там відсотків двадцять вологи в горщику лишити. Якщо ж ви плануєте е, зрізати, грубо кажучи, отак, ну, наприклад, так, тобто зовсім не буде листочків, це називається на пень, там, коли зовсім не лишається зеленої маси, в такому випадку торф має бути, ну, практично абсолютно сухим, щоб не відбулося загнивання оцього стебла, тому що не буде листочків, які цю вологу споживають і випаровують, тобто волога з горщика не буде поглинатися, коріння почне перезволоженим ставати, почне задихатися від цієї надлишкової вологи, тому що не, не буде тих частин рослин, а саме листків, які мають цю вологу випаровувати. Ось тому торф завжди дуже-дуже гарно треба просушити перед обрізками і перед тим, власне, як ви знімаєте живці і тому подібне. Розвернула так, щоб вам було краще видно. Він у мене, бачите, взагалі фалей, він має тенденцію рости в одну паличку. Росте він у мене під непоганим світлом і він кущиться. Але я люблю, коли це кущіння проходить отак ось десь знизу, тобто від, від низу починає формуватися круглий кущик. Бо в даному випадку ця ось хитка ніжка буде тримати цю велику масу, таку ось так, наче на штамбі воно буде, тобто наче деревце. Потрібно буде постійно якусь опору йому робити. Тобто я люблю, коли такі ось сорти починають кущитися знизу. Дану рослинку я планую зрізати десь на такому рівні, тобто отак.
По-перше, тут уже є кілька точок росту, які не розвиваються через те, що їх притіняє верхівка. По-друге, я думала зрізати вище, наприклад, ось тут, але мені не подобаються ці подовжені міжвузля, тобто вони будуть надавати якусь додаткову висоту, нестабільність. Мені здається, буде краще, якщо ось оці ось три точки росту, які тут уже є, і, можливо, ще прокинуться, будуть розвиватися. Потім ще можна буде в подальшому також сформувати прищіпкою ці ось точки росту, які розів'ються. І оце ось все будемо відрізати, а з цієї частинки можна зробити навіть не один, а два живці, наприклад, тобто ось з цієї верхівочки. І не потрібно шкодувати, повірте, ви зробите для себе краще і для рослинки краще, і плюс зможете собі зробити дубль або рослинку для продажу, тобто хто, хто вже як для чого вирощує. І е, ви отримаєте кращий в подальшому результат і вигляд самого кущика, і е, в цвітінні. Так, обрізаю я взагалі зазвичай таким ось секатором і канцелярським ножичком я підрівнюю зрізи. Дезінфікую завжди інструмент, якщо у вас багато рослин різних сортів, обов'язково спиртом протирайте ваші інструменти перед обрізкою кожного кущика, тому що рослини так само мають віруси, так само мають якісь бактерії, грибки, можуть бути, скажімо так, переносчиками, тобто на рослині вашій проявляється якась хвороба не буде, а коли ви занесете до іншої рослини, то це вже буде мати якісь наслідки. Так, тому, як я і казала, зрізаю так ось. Так, такий ось у нас вийшов. Бачите, вже три точки росту є. Якщо дати йому гарне світло, ймовірно, ось тут ось ще маленькі такі, ось тут ось, так, і отут ось на стеблі ще є. Вони, можливо, підуть в ріст, найбільш ймовірно. Зараз один день точно я його ще не поливаю, поки не затягується оцей ось верхній зріз. В такому вигляді він буде знаходитися день, а то і два навіть. Потім перший раз після таких ось обрізок я поливаю трошечки азотним добривом, тобто, щоб дати стимул цим ось точкам росту нарости, скажімо так, такий поштовх їм дати. Тобто один єдиний разочок я поливаю азотним добривом. Далі, в принципі, вже як зазвичай, або якось універсальним добривом, або амінокислотами, тобто це вже буде залежати від конкретної рослинки, її стану і її потреб. В такому залишаю її вигляді. Так, Далі T S-Mouline Rouge зараз зріжемо, теж дезінфікую інструмент. Так, вона в мене ось така. Прийшла вона до мене з такою ось ніжкою, можливо, це був такий проміжний живець, я думаю, ну так, або якийсь тут цвітоносик був, не знаю, що тут було, але вона прийшла на отакій ось ніжці, і потім почала у мене вже рости з такими більш-менш коротенькими міжвузлями. Просто прищіпнути, мені здається, тут не надто допоможе, тому що вона піде тоді кущитися теж зверху. Тобто видно вже, що тут ось такі є, типу, бачите, брунічки, які набухають. І якщо я просто приберу верхівку, то підуть в ріст оці ось активні бруньки, а не буде кущіння знизу. Тут ось на стеблі кущиться вона не буде, кущиться вона з цих ось вузлів. Тобто це міжвузля в нас, це ось вузли. Вузли, де кріпляться от листочки. Під кожним листочком зазвичай є брунічка. Тобто з цих місць вона має кущитись. Я дивилась, тут дуже багато таких ось маленьких сплячих брунічок, і я не хочу обрізати її отак ось зовсім на пень. Я чомусь так думала, хоча якщо я отак обріжу на пень, то цей живчик краще вкоріниться. Більш чим впевнена. Але я хочу обрізати її, лишивши їй хоча б кілька листочків, тому що листочки – це все ж таки допомога, це фотосинтез, це, скажімо так, додаткова <laughs> акумуляція енергії для рослини, і їй легше наростити нові точки росту, маючи цю ось додаткову зелену масу. Тому в даному випадку, так, де ж тебе зріз? Отак буду зрізати. Отаким ось чином. Ну, цей листочок вже жовкне, він, він жовкне, і цей, мабуть, теж, ось вони вже такі пошкоджені. І таким ось чином. Тобто тут уже, ось бачите, теж є ось одна точка росту, яка пробуджується. Так, не хочу фокусуватися, камера моя. І ще дуже багато на цьому стебельці є таких ось отут ось сплячих брунічок. Бачите, тут дуже багато вузлів і на них багато бруньок. Тому я маю надію, хоч вона тут і на ніжці цій, можливо, при якійсь подальшій пересадці я отак ось її трошечки заглиблю, щоб вона не була на таких ніжках. Ось, можливо, і ні, побачу, як там піде кущіння і звідки. Ось тому таким ось чином вона в мене залишається. Теж сьогодні однозначно поливати її не буду. Завтра полю, чи післязавтра разом із фалеєм полю розчином азотного добрива. Я використовую добриво Петерс, я вже до нього звикла, ще за часів орхідей його використовувала, воно мені подобається, тому не хочу <laughs> експериментувати, результат влаштовує. Такі ось.
Як я, власне, живчики буду ці заготовляти і вкоріняти, я вам покажу у наступному відео, тому що ще маю одну таке своє напрацювання, хочу з вами поділитися. Ось, а зараз хочу ще показати вам такі ось результати. Обрізала це я не на камеру, ой, сорі. Обрізала це я не на камеру, тобто відео обрізки цих кущиків у мене немає, але вже є певний результат. Тобто тут ситуація була так само, як з Moulin Rouge, тієї, що ми з вами обрізали тільки що. Це юве королівський шиповник. Він у мене ріс отак ось паличкою. І тут було дуже багато сплячих бруньок, майже під кожним отак ось листочком. Після обрізки всі ці брунічки почали отримувати гарне світло, навіть ось з-під землі пішли. І тепер з кожного листочка, з кожної пазухи ми маємо точку росту. Тобто замість одного стебла, зрізавши верхівочку, ми тепер добилися, я не знаю, скільки тут точок росту, шість, можливо, п'ять, шість, сім точок росту замість однієї. Тобто і кожна ця точка росту, вирос, коли виросте, вона дасть нам суцвіття. І ми будемо мати вже не одне, не два суцвіття на одній гілочці, а там порядка вже семи-десяти на цьому кущику. Ось, а самі живчики теж ось підготувала, це шиповник саме з цього кущика, і поставила в водичку на вкорінення. Скільки часу пройшло, якщо чесно, навіть і не знаю. Мабуть, я не ставила ніде дату. Ну, так, по моїх відчуттях, десь, мабуть, сім-десять днів минуло з того часу, тому що я багато працювала останні дні, я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю. Ось, а це ось Рунс Валентайн. Хто пам'ятає, це той живчик, який до мене прийшов, один з них з пліснявою. Був він такий височенький, такий росленький, я його часто перекидала <laughs> постійно з поличок. І я вирішила, що е, потрібно його обрізати, і хай він обростає, а маківку, верхівочку перевкорінити. Я обрізала його на пень. Оця ось точка росту була в такому от зародковому стані, як оці ось маленькі, тобто оця. А тут взагалі нічого не було. Обрізала на пень, отак він в мене в тому стаканчику, в який я його і пересаджувала, лишився. І тепер ось такий ось маємо результат. Тобто ця точка росту так одразу пішла у ріст. І тепер дивіться, скільки на верхівці точок росту, теж от чотири, п'ять, шість, ну шість таких точно бачу активних, ця велика сьома, ось, мабуть, і восьма. Тобто на такому маленькому пенючку, тут, я не знаю, сантиметрів сім, мабуть, його висота, прокинулось ось тільки ось багато точок росту. Тобто я, можна сказати, лишила просто паличку, і ця паличка дуже гарно почала обростати, тому не бійтеся. Також торф був абсолютно сухий перед тим, як я е, обрізала. Ось, і перший раз пролила його з азотним добривом. Оцей ось полив, зараз він мокренький, але поливати потрібно дуже-дуже обережно, тому що нема листочків, нема чим випаровувати і щоб не загнили корінчики. Тобто торф має бути вологим, а не мокрим. Причому вологим бажано в нижній частині, верх старайтеся утримувати сухим. Ось, і його живчик також ось у мене стоїть на вкоріненні, поки теж результатів немає. Ну, теж, мабуть, мені здається, приблизно в той же час, як і шиповник, я їх обрізала. Тому так ось, не бійтеся обрізати, це дійсно на краще буде вашим рослинкам. Єдине, що потрібно пам'ятати, що обрізати треба на сухий торф. Після обрізки обов'язково дати дуже гарне світло, або поставити під лампи, або якщо у вас нема ламп, тоді дочекайтесь десь середини хоча б лютого, березня, коли вже є дуже гарне таке сонечко на віконечках наших, яке буде сприяти обростанню. Тому що просто обрізати і поставити десь в тінь не буде ефекту. Тобто для того, щоб стимулювалися точки росту, для того, щоб почався розвиток цих бруньок, їм потрібно давати світло і побільше його бажано. Ось тому або чекайте, поки буде гарне освітлення природнє, ось, або ставите одразу після обрізки під лампи і дуже-дуже обережно поливаєте, поки не почне гарно наростати уже зелена маса, яка буде цю водичку випаровувати. Так, на цьому буду цю частинку відео закінчувати. В наступному відео хочу вам показати, власне, про ці ось живчики і про те, як я планую їх вкорінювати. Тому залишайтесь зі мною, підписуйтесь. Зичу вам гарного деньочка. Пока-пока!